В сторону треба, Міша, вон забігай на сторону. Отак і до нього зразу. Отак, знизу чого. Отак, да. Хорошо, попав.
Вище руку.
Сім уклон, 2-1, Міша. Сім. Уклон, 2-1. Отак, далі, далі, далі продовжай. Попав, попав, Міша, попав. Далі. Хорошо. Ну!
Вийди.
Уклон, от умничка. До нього, до нього, Міша. Піддалювати, не чекати, з уклоном підходь. З уклонами. Три удари, Міша, три. Три удари, з уклонами. Міша, один, два.
Зустрічай! Зустрічай!
Голову не гни. Розверни! Розверни! Отак, молодець!
Ми за ним.
Ручки підняв, Міша.
Кидай, дай, прямий.
В сторону треба, не назад, в сторону.
Прямий.
7-7-2, Міша.
Зустрічай! Зустрічай прямий.
Ближче до нього, і головою рухай.
Правий прямий зустрічай.
Не чекай, не чекай, часу немає, піддалювати треба.
Зустрічай!
Отак,
Зустрічай! Отак! Куди за ним?
Одразу до нього.
Там за ним, де? Вище руку! Не спіши, дьорни, дьорни удар!
Уклон!
Дьорни удар!
Лівий уклон роби.
Дьорни!
Лівий уклон, і так одразу.
Кидай, кидай за ним! За ним!
Лівий уклон, Міша.
Держи на передній!
Лівий уклон.
Держи на передній!
Атака до нього.
Передня рука!
Далі.
О, куди добавляй? Вище руки!
Піддалювати, піддалювати, ручки.
Хорошо, ліва на ньому і за ним!
Ручки, ручки, піддалювати.
Ліва на ньому і за ним! Підходь!
Не чекай, не чекай.
Дьорни удар! Дьорни удар!
Не є ближче.
Удар! Удар! За ним!
Лівий уклон роби.
Хорошо!
Отак, атака, атака.
Отак, з двох рук! З двох рук!